Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA, огляд новин за 27 лютого. Я багато разів говорив, що є perception, тобто сприйняття реальності, і є реальність. Останні 3 тижні ми говоримо виключно про те, що я називаю незрозуміло мною ж вигаданим сленгом шум горіхів. Ми говоримо про те, чого не існує, про фонтан. У реальному житті падають бомби, гинуть люди, їх ховають, і це повернути неможливо. Страшна трагедія – той світ, у якому ми живемо. А паралельно з цією трагедією відбувається ось цей абсолютно незрозумілий, я б сказав, огидний шум горіхів. Тільки-но президент Трамп заявив, що ніколи не називав Зеленського диктатором, усе це було фантомом вашої уяви. Цього не було. Ось усе, що ми обговорювали останні півтора тижня у зв'язку із загостренням відносин між Банковою і Білим домом, усе це було вигадане, забудьте, цього не було. Дивимося, як це виглядає.
I get along with both. I have a very good relationship with President Putin. I think I have a very good relationship with President Zelensky. And now
Усе та сама жуйка, вона мені вже набридла, і нам треба навчитися читати Трампа. Тобто Трампа треба вміти прочитувати. У мене дуже хороші відносини з Путіним, це означає, що насправді в нього так собі відносини з Путіним, бо якби вони були дійсно хорошими, вони би були фантастичними, неймовірними, найкращими у світі, а просто хороші означає ніякі. І я думаю, що в мене дуже хороші відносини із Зеленським. Зверніть увагу, що використовується не одне і те саме порівняння, тобто з Путіним там хороші, і я думаю, що із Зеленським теж хороші. Це означає, що із Зеленським у мене погані відносини. Я вам просто перекладаю з трампівської на нормальну мову.
we're doing the deal, and we're going to be in there. We're going to be actually in there and digging our hearts out.
Ми робимо цю угоду, і ось метафора, яку я ніколи не чув, digging our hearts out. Тобто, мабуть, з глибини наших сердець, так, вочевидь, хотів сказати автор. Тобто ми укладаємо угоду. Ми – це хто? Я і Путін, із глибин наших сердець. Якщо це саме те, що хотів сказати Трамп, а загалом Трамп говорить настільки кострубато, що ми ніколи достеменно не розуміємо, що ж конкретно він мав на увазі, насправді це не недолік, а перевага, тоді варто підозрювати, що це Путін зі свого серця робить цю угоду, адже ми – це я і ще хтось. Але це те, що колись робив президент Джордж Буш, він подивився Путіну в очі і щось там побачив, а той побачив щось у серці Путіна.
And hopefully, we need the rare earth, and we have some here, but we don't have enough. Our economy is very strong, and we need a lot of things that in some cases we don't have here. So I think we're going to have a very good relationship, but the relationship between them is not the best.
Нам потрібна рідкісна земля, насправді це rare earth minerals, тобто рідкісноземельні мінерали. Таке складне слово він не може вимовити, тому весь час каже, що нам потрібна рідкісна земля, і між відносинами між Путіним та Зеленським, як він вважає, не найкращі. Ще раз перекладаю з трампівської, це означає, що між ними огидні відносини.
Do you still think that Mr. Zelensky is a dictator?
І далі йде питання. Ви ж нещодавно називали Зеленського диктатором. Дивимось відповідь.
Did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Я що це коли-небудь говорив? Я не можу повірити, що я коли-небудь таке казав. Будь ласка, наступне питання. Усе. Трамп не може повірити, що він коли-небудь називав Зеленського диктатором. Це, панове, шум горіхів. Обговорювати, що говорив Трамп. Обговорювати, що говорив Трамп, що він мав на увазі. Ось усі ці чудові прикметники. Найкращий, найвеличніший, найвищий, найпрекрасніший. Розшифровувати весь словесний понос наймогутнішої людини на планеті. Ну, мабуть, це мій хрест і моя робота, але я вам чітко кажу, що це ні про що. Завтра він може звинуватити Зеленського у чому завгодно, а післязавтра сказати «я цього не пам'ятаю». Це називається по-російськи «включити дурня». Він прекрасно розуміє, що робить, він вмикає дурня. Наступний слайд, будь ласка. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
За повідомленням The Guardian, Дональд Трамп оголосив про візит Володимира Зеленського до Білого дому для підписання угоди щодо рідкісноземельних мінералів, але заявив, що Сполучені Штати не нададуть суттєвих гарантій безпеки Україні в межах цієї угоди. Він наголосив, що Європа повинна взяти на себе цю відповідальність. Проект угоди включатиме створення спільного фонду зі Сполученими Штатами та Україною від доходів із видобутку корисних копалин. Український лідер висловив сумніви щодо угоди, якщо Сполучені Штати не нададуть гарантій безпеки, необхідних для припинення вогню в конфлікті з Росією, яка виступила проти присутності міжнародних миротворчих сил в Україні. За даними французького ЗМІ BFM TV, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хотів скасувати запланований візит президента України Володимира Зеленського, про що навіть було надіслано повідомлення. Однак Зеленський зв'язався з президентом Франції Еммануелем Макроном, і той, у свою чергу, звернувся до Трампа з проханням прийняти українського лідера, запевнивши його в підтримці. Ця дипломатична ініціатива виявилася успішною. Трамп погодився провести зустріч із Зеленським у Білому домі в п'ятницю. Під час зустрічі планується підписання угоди про використання українських мінеральних ресурсів.
Я хочу привітати Зеленського особисто й українську дипломатію з величезною перемогою. Зараз із великою ймовірністю я до останньої хвилини не вірив, вважав, що Трамп зупинить цей візит. Ні, Макрон його вмовив цього не робити. Трамп підпише папірець ні про що. Він підпише папірець, за яким Україна не отримає жодних гарантій безпеки, за яким Америка не отримає абсолютно жодного доступу до будь-яких мінералів. Тобто це така пустушка, узагалі все це абсолютно ні про що. Але при цьому у всій цій безглуздій транзакції, у всьому цьому дипломатичному онанізмі оргазм отримує, якщо можна вжити таку метафору, Зеленський. Пояснюю чому. 12 числа, 2,5 тижні тому, приїздить Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, дає Зеленському 2 години на підписання паперу, за яким Україна перераховує до певного фонду, тобто просто до кишені Америки, доходи від видобутку практично всього, що є в Україні, доки ця сума не сягне 500 мільярдів доларів. Так виглядав перший варіант цієї угоди. Після цього Зеленський не прогнувся, не здався, зробив кілька дуже грамотних та розумних заяв, і в результаті він приїздить до Сполучених Штатів, він консолідував власну підтримку в Україні та в Європі, Трамп програв, і Трампа змушують підписати пустушку ні про що. Тобто цей договір, який буде підписаний не Зеленським, а його міністром, заступником міністра з економіки, або взагалі незрозуміло ким, ну людина зрозуміла просто не того рівня, на який розраховував Трамп, він і підписуватиме, підписує договір, головна суть якого, що буде підписаний наступний договір колись, коли вони розберуться, скільки взагалі вільних цих Rare Earth Minerals перебуває у Сполучених Штатах. Ось усе, чого домігся Зеленський. Відповідно, щойно перед нами президент Дональд Джей Трамп продемонстрував свою повну некомпетентність, але це півбіди і цілковиту нездатність досягати поставленої мети. Якщо ти поставив за мету отримати доступ до цих мінералів, то, будь ласка, досягай її. Якщо ти поставив за мету звільнити заручників, то, будь ласка, досягай. Трамп ще від початку свого нового терміну, і не плутати зі старим, тобто Трамп 2.0, у міжнародних відносинах не продемонстрував нічого, що хоча б характеризувало його як людину, з якою варто домовлятися. Усі його слова – це пустушка. Щоб не бути голослівним, згадаймо про Канаду – забули, про Гренландію – забули. Що це було, не знає ніхто. Шум горіхів. Гренландія залишилася там, де й була, Канада залишилася незалежною, жодного реального зв'язку з дійсністю це не мало. Далі.
Виселити газовитян і зробити там величезний ремоделінг та побудувати там злітну смугу 40 кілометрів із курортними готелями, забули, усе це проїхали. Домогтися, щоб випустили заручників, хоча б американських, то теж проїхали, просто не домоглися. Ось це всі його починання за останній місяць. І тепер Трамп намагається укласти цю угоду. Угода, угода. Ми стільки разів чули про цю угоду, і в результаті йому підсовують папірець, який не вартий паперу, на якому надрукований.
Smart guy. He's a very cunning person, but I've dealt with some people that I've dealt with some really bad people.
Це він говорить про Путіна. Він дуже розумний і він дуже хитрий.
But I will tell you, as far as this is concerned, you have to understand, he had no intention, in my opinion, of settling this war. I think he wanted the whole thing. When I got elected, we spoke, and
Тобто перше, що ми з'ясовуємо, так, дійсно вони розмовляли, щойно Трамп обрався. Тобто ходили чутки, тепер Трамп це вперше підтвердив.
I think we're going to have a deal. I can't guarantee that. A deal is a deal. Lots of crazy things happen in deals, right? But I think we're going to have a deal. Well, I'm not going to make security guarantees beyond very much. We're going to have Europe do that because it's in,
Тобто він вже зовсім не звучить упевнено, що укладе цю угоду, але угода, угода, все буває. От у трампівській новій мові це означає, що угоди не буде. Він уже зараз зрозумів, що угоди не буде, і починає гребти назад. Бо якби в нього була бодай якась надія, що він рухається вперед, була б геть інша риторика. Коли вам кажуть «угода є угода і все буває», ось у трампівському світі це означає «приїхали».
we're talking about Europe is the next door neighbor. But we're going to make sure everything goes well. And as you know, we'll be really partnering with Ukraine in terms of rare earth. We very much need rare earth.
Ну, як і раніше, що ми хочемо rare earth, нам потрібен rare earth, тобто рідкісна земля – це рідкісна земля, нам потрібна рідкісна земля, каже Трамп. Мені ставлять питання, в чому тут програш? Пояснюю. Коли людина ставить певні цілі і досягає їх, це успіх. Це успішна людина, це людина, яка контролює обставини навколо себе. Коли людина ставить якісь цілі, я навіть не обговорюю які, але ті цілі, що їй потрібні, і не досягає їх, це лузер. Це людина, яка не здатна контролювати обставини. Був відомий фільм «Хрещений батько», да, пам'ятаєте ситуацію з конячою головою, коли приїздить консильєрі і просить продюсера фільму скасувати його заборону на участь Джонні Фонтейна в цьому фільмі. Він йому пояснює, що Джонні Фонтейн переспав із моєю коханкою, що в нього могла бути будь-яка тут, але він захотів переспати саме з моєю коханкою, і він зробив мене ridiculous, тобто осоромив.
І далі каже, що людина в моєму становищі не може бути публічно зганьблена. На жаль, усе це розуміють не лише я, а й, звісно, ви, мої слухачі, все це розуміє Путін. Усі оці повні нісенітниці, які несе Трамп останній місяць, Путін чудово розуміє, і його риторика, його переговорна позиція, тобто його позиція на перемовинах, сильно посилилася. А тепер натиснімо на паузу, відійдемо від цього шуму горіхів і почнімо міркувати з вами аналітично, вголос, подумаємо разом, логічно, нелогічно, а саме логічно. Якщо з точки зору Трампа Зеленський хороший хлопець і погоджується на угоду, і Путін, із яким у Трампа є хороші відносини, і він теж хороший хлопець і теж погоджується на угоду, то чому немає жодного прогресу в напрямку цієї угоди? Просте зрозуміле запитання. Якщо моя донька хоче морозиво, і моя друга донька хоче морозиво, і я не проти відвести їх на морозиво, то чому ми не йдемо по морозиво? Проста зрозуміла ситуація. Виходить, що хтось із трьох, а може і усі троє не хочуть, це цілком очевидно, адже в цій ситуації ні Зеленський, ні Путін цієї угоди не хочуть, бо не вважають, що зможуть отримати кращі умови на полі бою. Це абсолютно очевидна річ. Таким чином, уся сторона Трампа, всі ці розмови, усі ці прес-конференції, увесь цей шум горіхів – це все ні про що. І виникає питання, а що зміниться завтра? Ну тобто, а що зміниться післязавтра? Давайте зробимо дельту, тобто як той, хто вивчав вищу математику, ліміт, що зміниться за найближчу годину – нічого. За найближчий день – нічого. Поки не станеться щось, порожні розмови ні про що не призведуть до жодної зміни статус-кво. Ну і далі можна довго розмірковувати, що має статися. Тиск на Зеленського не спрацював. Щойно Зеленський зі своїми цими рідкісними землями це довів. Зеленський показав усьому світу, що тиск на нього не працює. Оплески на адресу Зеленського.
За повідомленням The New York Times, президент Дональд Трамп заявив про запровадження тарифів на імпорт із Канади та Мексики, які набудуть чинності 4 березня. 10-відсотковий тариф на китайські товари буде додатково збільшено, оскільки Сполучені Штати прагнуть боротися з наркотрафіком. Трамп вважає, що наркотики, особливо фентаніл, продовжують надходити з Мексики, Канади та Китаю в неприпустимо великих кількостях. Раніше обговорювалася можливість призначення царя фентанілу в Канаді, і на кордон із Мексикою було спрямовано війська, однак це не зупинило тарифний тиск на ці країни.
Ми вже були там рівно місяць тому, Трамп гримів, що запровадить страшні тарифи, найстрашніші з усіх страшних у світі, посварився з усіма, було дуже багато шуму горіхів.
Дуже багато, аби за день до запровадження тарифів сказати, що він їх не запроваджує. Бо в нього була прекрасна, найкраща, найдивовижніша, найдешевша розмова з президентом чи прем'єр-міністром Канади і президентом Мексики, і тарифів не буде принаймні на місяць. І тепер він повторює весь цей цикл. Це лихоманить біржу, лихоманить фондовий ринок, лихоманить економічний світ, бо світ не любить жити в непередбачуваності, а окрім цього, жодного іншого корисного ефекту ці дії не дають. Є хороший анекдот, який закінчується фразою «Докторе, ви або туди, або сюди». Розповідати не буду, уже пізно. Так ось Трамп, ви або туди, або сюди, ви вже введіть тарифи або не введіть. Я вважаю, що тарифів не буде, якщо й будуть, то на декілька днів і потім їх скасують. Це така тактика Трампа «вмикай дурня». Я ж ніколи не називав його диктатором, що, я не пам'ятаю, які тарифи. Так, ніби їх ніколи й не було. Ось такою країною керують, ось так він поводиться у своїх перемовинах. Це не означає, що Трамп не робить багато корисного для країни, але в даному випадку в міжнародних відносинах це слон у крамниці з порцеляною, і поки жодної користі я від пересування слона в цій крамниці не бачу.
The Hill повідомляє, що міністр торгівлі Говард Латнік заявив, що 250 тисяч людей готові заплатити 5 мільйонів доларів за золоту карту Трампа. Програма замінить візу ЕБ-5 і може принести понад 1 трильйон доларів. Трамп назвав цю карту поліпшеною грін-картою, яка забезпечує шлях до громадянства і приваблює інвесторів, що створюють робочі місця та сплачують податки.
Я дуже сильно сумніваюся в достовірності цієї цифри, дуже сильно сумніваюся. Знову ж таки виникає питання, це 250 тисяч людей чи 250 тисяч родин? 5 мільйонів платиться з особи чи за родину. Ми нічого цього не знаємо, стаття нічого цього не пояснює. Це класичний трампівський стиль, коли ми обговорюємо те, чого ще немає. Нехай вони запустять цю картку, ось тоді ми побачимо, скільки людей її купили, і тоді розбиратимемося. Але якщо ці цифри бодай віддалено реалістичні, то це дійсно дуже цікава програма. Бог із нею, із 5 мільйонами, ці люди привезуть до Америки трильйони доларів власного капіталу. Тобто вони стануть громадянами Америки та розвиватимуть Америку, вкладаючи сюди кошти. Ось це важливо. І другий висновок, який робимо, ну, пробачте, не буває двох черг. Тобто, якщо є черга для VIP, то друга черга має бути або дуже довгою, або дуже кепською. Тоді як виглядатиме міграційний процес для всіх інших? Чи залишиться в усіх інших можливість отримувати імміграційні, тобто грін-карти, не за 5 мільйонів? І якщо так, то постає питання, навіщо платити 5 мільйонів, якщо можна стати в загальну чергу, знову ж таки незрозуміло. Дочекаємось результатів, а тоді обговоримо.
Згідно з матеріалами Fox News, адміністрація Трампа збирається суттєво скоротити кількість іноземних контрактів, які фінансуються через Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Це становить 90% від усіх їхніх контрактів. Цей крок передбачає скасування майже 15 тисяч грантів загальною сумою 60 мільярдів доларів. Трамп, який критикував витрати на закордонні проекти як непродуктивні для американських платників податків, ініціював ці скорочення. Республіканці вважають подібні витрати марнотратними і пропонують інтегрувати їх у Держдепартамент, тоді як демократи стверджують, що така допомога сприяє глобальній стабільності та підтримує інтереси Сполучених Штатів. Адміністрація також планує скоротити персонал USAID до 300 працівників.
Безумовно, це плюс, це величезний плюс. Я розумію, у вас вибух мізків. Щойно я сварив Трампа, тепер хвалю Трампа. Ну, звикайте. Світ не чорно-білий. Це, безперечно, величезне досягнення Трампа і Ілона Маска. Теж зверніть увагу, як цифри зростають. Спочатку нам казали, що вони витрачають 40 мільярдів, потім казали 45 мільярдів, тепер з'ясовується, що йдеться про 60 мільярдів, і Трамп просто зупинив одним махом усі виплати, тобто усі підрядники залишилися без грошей, відповідно подали до суду, щоб ці гроші було виплачено за контрактами, які вже підписані, і щоб виплатили пеню. Адже люди працювали, суддя ухвалив рішення, що зобов'язує Трампа виплатити контракторам із підписаними контрактами гроші, а також неустойку. Трамп відмовився це робити. Це дійшло до апеляційного суду. Апеляційний суд погодився з судом нижчої інстанції. Справа дійшла до Верховного суду, і Верховний суд вчора скасував рішення первинного суду. У чому скасування? Верховний суд вимагав від Трампа до п'ятниці надати документи, що обґрунтовують його позицію. Поки що у нього і його команди є час до п'ятниці це обґрунтувати, і від наступного тижня це розглядатиметься у Верховному суді. Ось як працює правовий світ. Тобто, знову ж таки, подобається це комусь чи ні. Мені страшенно не подобається, що цей USAID отримує гроші, але є спосіб розв'язання конфлікту у незалежному суді. Ось це сила Америки, коли мені кажуть, а у вас в Америці гаразд, у нас є те, чого немає ніде у світі, суд, який може наїхати на президента. Це дуже важливо. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.